Всім доброго дня! В сьогоднішньому відео ми поговоримо про яблука, вірніше про зберігання яблук. Не мені вам розповідати про користь яблук, а особливо взимку.
Коли з натуральних фруктів і овочів залишилися тільки яблука, морква та капуста.
Ось подивіться, які гарні яблучка приніс чоловік з льоху, помив, повитирав і підготували на передачу нашим діткам і внукам. Всі знають, що ці фрукти багаті на вуглеводи та клітковину, що робить їх прекрасними перекусами між прийомами їжі. Харчові волокна в складі яблук покращують роботу шлунково-кишкового тракту і корисні для мікрофлори. Червоні яблука багаті антоціанами, речовинами, які уповільнюють старіння організму і покращують гостроту зору.
А якщо подрібнити яблучка і додати до них подрібленої моркви, підсолодити за смаком, то ми отримаємо цілий букет вітамінів, в тому числі каротин. На цьому відео чотири сорти яблук. Це Симиренко зелені, це Ріхард, це Флоріна, два ящики і Чемпіон.
А ось так вони зберігаються в нашому льосі.
Тут періодично ми їх оглядаємо, видаляємо зіпсовані, провітрюємо.
Пишіть в коментарях, як зберігаєте яблука ви і як довго лежать ваші яблука.
Нам вдається смакувати яблучками аж до кінця весни.
А на цьому слові бувайте здорові! Дякуємо за те, що підписалися на наш канал. До зустрічі!